Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Поставте лайк усі ті люди, які думають, і ті, хто вірять у кращі часи. Куп'янський напрямок. Ворог знову почав атакувати Синьківку. Ну не вдається вам, ну не дано, як то кажуть. Навіщо ви сюди лізете? Коротко, ворог втратив БМП та було підбито ОС орків. Кремінна. Атаки не припиняються на Терни. Ворог атакує зі східного флангу, намагається обійти з заходу, але штурм був відбитий. Втрат немає, все більш-менш добре. Бахмутський напрямок. Триває бойова робота на всьому напрямку Бахмута. До Кліщіївки окупантам ще далеко. Поступово ворог просувається, отримує на горіхи та знову втікає. Дуже важко, але не зовсім критично. Авдіївський напрямок. Всі ділянки фронту під ворожим обстрілом. Намагаються штурмувати в напрямку Веселе, Степове та Новобахмутівка. Просування окупантів були в напрямку Первомайського з південно-східного флангу. Не суттєво, але пруть як таргани. Мар'їнка. Ворог просувається біля річки Осиковка на північному фланзі. Майже дійшов до перехрестя, там далі вже буде складно. Лінія фронту настільки велика, що навіть РФ не здатна самостійно повноцінно її забезпечити, тому регулярно користується допомогою інших країн. Наше ВПК працює, не так, як хотілося би, але працює. За день ми вистрілюємо стільки снарядів, скільки Франція виготовляє за рік. Якби все було так погано, ми би ніколи не вийшли навіть на глуху оборону, не кажучи вже про штурмові дії з нашої сторони. Більшість зради тільки через те, що ми не знімаємо один завод по 10 разів новини і не пускаємо ботоферми в їх інфопростір. Жодна війна не була виграна за рахунок добровольців і без участі в ній корупції. Утопія – це те, на чому грає зараз русня. Будьте більш раціональними, тверезіше оцінюйте масштаби війни. Це вам не Газа або Афганістан. Слова військового. Що думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях, друзі. ЗСУ знищили командний пункт російської армії біля Севастополя в Криму, стверджує стартком ЗСУ. Раніше Міноборони РФ заявляло, що збило 10 ракет, проте очевидці повідомили про приліт по військовій частині поруч із Затишним під Євпаторією. У телеграм-каналі командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука також з'явилося повідомлення про те, що Україна завдала удару по російській військовій частині ППО під Євпаторією в Криму. Олещук подякував пілотам повітряних сил і всім, хто планував операцію. Результат атаки БПЛА на базу матеріально-технічного забезпечення однієї з частин Першої танкової армії Росії 01.01.24 о 8 годині. Основний удар було завдано по території складу паливно-мастильних матеріалів.
Звідти вогонь швидко перекинувся на сусідню будівлю, де ремонтували Урал ГАЗ-66. Внаслідок удару кілька транспортних засобів згоріли повністю. 8 військовослужбовців, які перебували на складі паливно-мастильних матеріалів, отримали опіки різного ступеня тяжкості. Як мінімум один від отриманих травм помер у лікарні Шебекіно. Деякі росіяни втікають з позицій на фронті, це може стати масовим явищем. Ось що розповів з цього приводу військовий експерт Петро Черник.
Полі бою.
Не може стати цей масовим явищем. Не розумію, як воно має бути. 30 чоловік, звичайно, це взвод, ну це якась дуже точкова ділянка, прекрасно, але як тільки росіяни відчують, що це явище може бути масовим, вони поставлять загороджувальні загони. Такий досвід у них є ще з часів Другої світової війни під Харковом у 1942 році. Уперше ця концепція була реалізована, і такі вірні пси режиму, як кадирівці, не задумовуючись, підкреслюю, не задумовуючись, цей наказ виконують. Тому не вартує в той бік дивитися. Добре, що там наростають всі ці процеси незадоволення, покидання позицій, але жодним чином некоректно і неправильно ставити собі за розуміння, що це явище ось-ось стане масовим, фронт обвалиться, вони самі зроблять жест доброї волі. Це не про росіян. Вони як самі помирають, ті, що йдуть у вигляді м'яса, так і в обов'язковому порядку будуть ті, котрі будуть розстрілювати. Знову ж таки, факти історичні, найкращі показники. Радянський Союз у Другій світовій війні розстріляв своїх власних військовослужбовців більше, ніж 150 тисяч, в той час як німці розстріляли у межах 7 тисяч, а, скажімо, британці, французи і американці, бо і таке в них також явище було, війна мерзенна річ, по кілька десятків людей, підкреслюю, за всю війну, кілька десятків. Де кілька десятків, а де 150 тисяч, ми ж розуміємо, які це неспівмірні пропорції. В них такий історичний досвід є, якщо треба буде його застосувати, вони його неминуче застосують, а об'єктивно вже і застосовували. Питання звучить так, ніби це якась неймовірна новизна. Та НКВД, пригадайте, та самі своїх товкли мільйонами, не кажучи там про десятки тисяч. Страх і фізичний біль – це неймовірно сильна зброя. Для росіян це зброя у прямому розумінні цього слова. Чим більше перетовчуть самих себе, ну та тим краще. Ми тільки маємо вітати такі явища.
Ну, якщо так говорити сьогодні в загальному, ініціатива сьогодні, можна говорити, що так, в тих або інших руках, чи це залежно від ділянки фронту і сьогодні важко оцінити?
Від ділянки фронту це розумна думка у стратегічному сенсі відносна ініціатива по східному плацдармі, я скажу відносна, тому що ті задекларовані цілі, котрі вони поставили перед собою, найяскравіший зріз 7 жовтня минулого року, дуже сильна активізація на ділянці Авдіївка, Мар'їнка, упритул аж до Куп'янського напрямку, не дала їм того результату, котрий вони хотіли. До 14 грудня ставилося завдання до розмови потім з бидломасою Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Не зуміли. Чи зуміють вийти до другого часового показника? Цей показник зрозумілий самоперепризначення Путіна на посту президента ось уже цієї весни покаже час. Так, дійсно, вони в режимі атакуючої сторони. Ми перейшли у маневровану оборону, але атакувати завжди важче, ніж оборонятися. І весь фронт, весь повністю, всі поза 1000 кілометрів, я би охарактеризував всього одним словом – рутина. Ми обов'язково з неї вийдемо, однак коли, за яких обставин і на чию користь не візьмуся спрогнозувати.
Удар по російському ЗРК «Стріла-10». Оператори БПЛА виявили ворожий комплекс, який противник використовує для спостереження та знищення повітряних цілей на малих висотах, та скоригували по цілі вогонь «Хаймерс». Кадри з Раденська Херсонської області демонструють воїни 73-го морського центру спеціальних операцій імені кошового отамана Антіна Головатого.